Привіт. Тільки це?
Just the thing?
Так. Знаєш, була б ти принцесою в замку, я б тебе врятував. Від чого?
From what?
Що? Від чого мене треба було б рятувати?
What am I being rescued from?
Із замку. Замок звучить досить непогано.
Castle sounds like a pretty nice place to live. Why would I need to be rescued from a castle?
Навіщо мене рятувати із замку?
Uh,
Ну, від самотності. Ні, не про мене, мені не самотньо.
Oh, no, it couldn't be me. I don't get lonely.
Гаразд, ну тоді я б врятував тебе від дракона.
okay, well, I will save you from a dragon then.
Слабенько. Від тирана.
A tyrant.
Фу. Магічної чуми. Я слухаю, уважно.
I'm listening. Elaborate.
Так, це... Це погана, погана, погана чума. І вона спустошує землі.
Ravages the lands.
Так би і було, так.
That would be doing that, yeah.
Так, так.
Yeah, yeah, and it and it and it saps the magic from from the the jewel, the jewel of protection.
І вона, вона висмоктує магію з, з, з перлини. З перлини захисту. От лайно, а це погано?
Oh, shit, is that bad?
Ще й як погано.
Yeah, that's bad.
Чому? Бо це послаблює портал.
Because it weakens the portal.
І після цього темний володар зможе пройти крізь нього і помститися за втрачене кохання.
And once the portal's weakened, that means the Dark Lord can come through and avenge his lost love.
Як його зупинити? Його неможливо зупинити.
Well, it can't be stopped.
Що? Ні.
No.
От тільки... Його можна зупинити. От чорт, сюжетний поворот.
Oh, shit, a plot twist.
Так, так, його можна зупинити. Але це може зробити тільки обраний. І хто ж обраний?
Who's the chosen one?
Для цього потрібен контекст. Руна була проклята. Проклята багато тисяч років. І він бачив, як його кохання згоріло. І авантюрист бився з темним володарем. Божевільний псих тисячі років тому. Другий темний володар, але не такий темний, як перший володар. І вони билися, і билися, і він переміг його. Доки не було напророчено, що кожна з великих родин повинна відправити вночі до замку по одній дитині. Доки цій дитині не буде дарована сила обраного.
Hold on a minute.
Хвилинку. Я у замку.
I'm in a castle.
Так. То тоді я обрана?
So am I the chosen one?
Ну, по сюжету так, це... Виходить так. Тож, якщо я всесильна обрана, то мене не потрібно рятувати із замку, так?
So if I'm the all-powerful chosen one, then I don't really need to be rescued from a castle then, do I?
Ні. Не потрібно, ти, мабуть, досить могутня і без мене. Що ж. Але що на рахунок обрана? Обрана. І це призвело до часів відносного миру з народами, народами землі Хламідій.